Новоспечена Народна рада буде допомагати у виконанні функцій Чернівецької обласної ради та Чернівецької облдержадміністрації, а також контролюватиме їхні рішення. Про це активістам повідомили опозиціонери на народному зібранні. Між тим до її складу не увійшов жодний активіст або громадський діяч.
Народна рада обиралася з числа депутатів обласної ради від опозиційних фракцій.
Народні обранці від опозиції запевняють, що відкритою залишається пропозиція депутатам інших фракцій, котрі також можуть записатися до Народної ради.
Відставку. Раз. Заступник голови повинен відставку.
Проте, як стверджує Максим Бурбак, в такому випадку їм доведеться вийти з лав провладної партії. Звільнення губернатора Буковини Михайла Папієва та його першого заступника – такою є найперша вимога нового контролюючого органу.
Ми вимагаємо на позачергову сесію обласної ради вимоги і відставки уряду Азарова, відставки Захарченка, оскільки він у побитті мирних мітингувальників основний винуватець, і, звичайно, позачергових виборів президента. Крім того, вимагаємо, щоб на позачерговій сесії обласної ради розглядали питання відставки теперішнього керівника облдержадміністрації Папієва.
Між тим, у суботу облдержадміністрація та обласна рада працювали у штатному режимі. Майже всі працівники були на місці за винятком голови облдержадміністрації та його заступників.
Сьогодні ми всі працюємо. Губернатор так само працює, тільки його немає тут. Де він знаходиться? На жаль.
Буковинці, які вільно пересувалися приміщенням, їм не заважали, принаймні так стверджували самі ж чиновники будинку з левами.
Я дійсно налякана, тому що це страшно, коли гримлять стіни і нема чим дихати, і нас звідси евакуюють. Це страшно дійсно. Але сьогодні я прийшла, тут все спокійно, я от сідаю, працюю. У мене є двояка думка, тому що, напевне, щось підняло цих людей.
Харчі та одяг для активістів, що залишаються на ночівлю та загалом перебувають у будинку з левами, приносять небайдужі. За порядком у приміщенні стежать новоспечені загони самозахисту. Активісти кажуть, що боронитимуть будинок з левами в разі штурму і стоятимуть до кінця.
Я готовий тут і від ранку до ночі, і цілу ніч, скільки треба буде.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.